Здорово, танкісти, з вами Лімон. На відміну від попереднього відео, де я записував КС-59, в мене чомусь OBS не записала звук гри, і я не міг перезаписати, тому що вийшло оновлення, і replay, як ви знаєте, вони потім не записуються. Тут вже все окей. Хоча, в принципі, цьому бою десь, ну, приблизно пару тижнів, може там днів 10, точно не пам'ятаю. Отже, граю на Рембо. Чому на Рембо? Мені дуже от прям кайфовий танчик. Ну, реально кайфовий танчик. Йому єдине, що не вистачає, це максималки. А так, КВН є, башта є, да, лючок, згоден. Але все ж таки ДПМ є, пушка комфортна. Ну, кайфи, реально кайфи. Хороший танчик. По-перше, срібло фармить, фармить, бони фармить, супер, взагалі, топчик, супер. Мені дуже подобається, що з'являються такі танки, які можна і срібло фармити, і бони. Отже, я насправді не розумію, за що тут дали майстра. Ну, мені здавалося, що треба набагато більше там настріляти, наасістити і все таке інше. Що буде відбуватися в цьому бої? Небагато помилок, але вони все ж таки є. Тут я перекатую, такий от, наче переробили мапу, але все ж таки оця перекатка можна залишитись без обличчя там за пів секунди. Мені просто пощастило, скажімо так, віртуха моя не зайшла. І отут, можливо, буде найгрубіша помилка. Я виходжу в розмін з 50 ТП, пізно довернув, отримав на 600, альфа там, ну, така, будь здоров. Намагався тут я на каточок поставити, ніфіга не виходить. Ще раз намагався, погано постріляв, дивлюсь, під'їжджає безеха, треба забайтити або щоб той здав назад, або на мене, він здає на мене, я падаю вниз, йому кавенів не вистачає, тут в мене виходить поставити на каточок, все, топчик, я знаю, що він вже тут не виживе. Будь ласка, асіст, привітики, дуже класно. Тут треба було зводитися краще, я побачив, що він повертає на мене пушку, сподівався на вертуху, давайте відверто. Тут же даю йому альфу, бортбашти. Розумію, що він пішов заряджати свій недобарабан. І трошечки його роздамажую. В нас скільки? 2 хвилини пройшло, вже є 2000 дамага, 1200 асіста, 705-го в куточок без дамагу пройшло. А цей, до речі, він, можливо, грає без закалки, тому що з першого разу я його поставив на гуслю і з другого теж. Тут вже на вірочку. Блін, ну реально, ну комфортний танчик. От трошечки більше йому динаміки і максимальна швидкість, взагалі був би, ну, імба.
Ну, там в чаті щось відбувається, навіть коментувати не хочу. Тут, я думаю, ну, пострулькою трошки. Чого я тут приціл вниз догори зробив, я не пам'ятаю, може, там щось змазав, але міг ще дати потенційну тичку. Отут я занадто далеко виїхав. Це теж, в принципі, помилка. Мені треба було більше сейвитись, я міг тут отримати насправді. Зараз буду маякувати коню, що давай, тіпочок, я тобі допоможу. В тебе і ХП є, і борти, які інколи не пробиваються. Давай, забайте його якось на постріл, і ми з тобою його розберемо. Ось, в принципі, воно пішло. Тут теж поганий постріл. Я в момент пострілу почав здавати назад і погано вицілив. Виправляємо цю ситуацію. 27 хп. 3600, менше 4 хвилин бою. Приємно, приємно, кайфи, кайфи. Виконується зараз там завдання на 260-го, треба зробити 5 критичних влучень на важкому танку. Я ненавиджу це завдання, от просто максимально ненавиджу. Перевожу на кумуль, ні, не влучаю. Плюс-мінус 25% дає своє. Тайп в цей момент від'їжджає. Я навряд чи б його пробив, насправді, під таким кутом кумулем. Ну, але знаєте, як воно буває в нашій грі. Думаю, подивлюсь, можливо, я тут від башки когось постріляю. Ну, розумію, що, в принципі, всі в сейвах, і треба рухатись, тому що в нас по всіх флангах все досить добре. Ми їх затискаємо з усіх сторін, 8-4, по ХП в нас дуже класна перевага, і в цей час треба реально підтискати, щоб не втрачати потенційний дамаг, який ми можемо собі заробити. Тут можна зараз, в принципі, плюс-мінус нагло катити по полю. Я не знаю, там, як стоять СТшки по каліні, окрім однієї, але, в принципі, я не свічусь і можу собі зараз дозволити. Тут ще намагався дати віртуху, не знаю, вона б навряд чи прийшла. Отут можна було виїхати і дати в XM, насправді. Зараз намагаюсь знайти простріл по тайпу, при тому, що сам виставився. Він мені дав на 560, це теж дуже груба помилка була від мене. Ще й ЛТшка дала. Я маякую команді, де вона там стоїть.
Довернув тайп башту, і я його тому не забрав. Що робити, коли в танка 7 хп і він досить броньований? Правильно, забрати фугасом і не паритись. Заряджайте фугас, і буде вам щастя. Можна було тут трошечки більше постояти, там відсвітитись, але ну, 10-6. Перевага в 4000 хп. Ну, їх залишається мало і треба забирати. Домашка пропадає. Напрягає мене ця ЛТшка, я дуже сподіваюся, що вона там якось викатиться, і я не можу виїхати там роздати вправо через неї. Стою, думаю, блін, ну втрачаю час, тупо втрачаю час. Треба або лівіше брати, або правіше. Нікого не стріляю. Втрачаю срібло, втрачаю досвід, дамаг, фу, мерзость. А вже 11-8, до речі. Проте по ХП ми прям дуже переважаємо. Ну, ви ж знаєте, як буває, да? Наче перемагаєш, а потім фігась і все. Всі в ангарі, ворожа команда перемогла, бо поїхали дуже нагло всі в атаку. Залітає віртуха. Я, чесно кажучи, думав, що я тут теж піду вже в ангар, але БЗХ щось вирішила поїхати до цього танка ще ближче. То і зрозуміло, в нього там розкид на пів екрана, але як мій другий постріл залетів, це була загадка, тому що, в принципі, він там не мав залітати. Ну, дякую грі за те, що воно так відбулося. 4600, 14-8. Кажу одразу, до лори я вже не встигну. 1300 асіста, 4600 дамаги, сумарки під 6К. Я реально думав, що на Рембо, який, в принципі, ну, грабельний, хороший танчик, отримати майстра треба зробити набагато більше. За що? За що воно мені його дало? От я не розумію. Чому така низька планка? Сам собі світив, сам собі подамажив, ну окей, але десь 6 тисяч дамагу, ну, мені здається, було б справедливіше на цій техніці. Ну, але вже як є. Тож зараз перейдемо до результатів, подивимось. Майстер, основний калібр, асіст не перерахувало, там більше нічого не було. Ну, все так само і залишилось. З огляду на команду, да, дуже шкода відрізняється. Але чогось вкрай шикарного я не можу сказати, що тут було. Дуже непоганий бій. Дякую за перегляд, клацайте підписочку. Всім пока.